Поліцейські передали в управління АРМА грошові активи надровидобувних підприємств підсанкційної групи компаній. Це більш ніж сто тридцять одиниць спеціальної автомобільної техніки, об'єкти нерухомого майна, земельні ділянки, а також спеціальні дозволи на користування надрами. Грошові кошти від такого користування будуть передані на потреби Збройних сил України, а також на відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань встановили промислову групу, яка займалась переробкою та видобуванням надр на території України та належала громадянину Росії. У дві тисячі двадцять третьому році відносно фізичних та юридичних осіб, які контролювали вказану групу, було впроваджено санкції ер ен бе о. Щоб вивести активи з-під санкцій, росіянин передав корпоративні права у власність та управління підконтрольній особі. Слідчі поліції наклали арешт на активи групи компаній в рамках кримінального провадження за фактом створення та керівництво злочинною організацією, участь в ній, а також незаконні дії щодо майна, на яке було накладено арешт. Рішенням суду арештоване майно групи компаній передано в управління АРМА. Слідчі Головного слідчого управління Нацполіції України та оперативники Департаменту стратегічних розслідувань продовжують виявляти та передавати активи російських бізнесменів в дохід держави.